Володимир Миколайович, поділіться, будь ласка, враженнями від сьогоднішнього матчу.
Враження такі, що таке буває, що одна команда доминирует на поле, полностью переигрывает, но, к сожалению, два стандарта, я рахую, з порушенням правил привели к тому, що соперник виграв. Тому я рахую, що ми повністю переігрували цю команду і, ну, скажімо так, але це таке трапляється, і ми приймаємо цей результат. Але все ще попереду, я рахую, що ми правильними кроками движемося вперед.
Вітаю. Зробіть, будь ласка, короткий аналіз цього матчу.
Ну, по-перше, я дуже вдячна Збройним силам. Була повітряна тривога, ми відіграли матч. Короткий коментарі. Металіст 1925 дуже гарна команда, сильна. Ми налаштовувались грати на контратаках, трошки в першому таймі не виходило. Але, ну, сьогодні ми виграли сьогодні. Я вітаю своїх дівчат. Зараз ми йдемо на перерву, а дівчата їдуть де хто в збірну. Я їм бажаю удачі. А так все, ну, Металіст дуже сильна команда, і ще в нас все теж попереду, це тільки початок. Так, я, ну, своїм дівчатам я дуже вдячна за перемогу.
У першому таймі Металіст 1925 володів перевагою. Правильно розуміємо, що таким був ваш план – віддати ініціативу та зіграти другим номером?
Ну, ми не хотіли грати другий номер, ми хотіли грати в 3-5-2, в три центральних захисника і вийти, щоб був простір у нас вийти в контратаках. Десь трошки у нас щось не получалося, тому що ми теж така команда, не можу сказати, що ми будемо другим номером грати. Да, десь Металіст взяв ініціативу в свої руки, і вони володіли м'ячом і перевагою і забили гол зі стандарта. Це так. Але ж ну, ми готувалися до цієї гри, ми так хотіли, ми хотіли виходити в контратаку, трошки у нас десь щось не виходило.
Зрозуміла. Наприкінці матчу вашій команді вдався дивовижний камбек. Завдяки чому це сталося та які емоції ваші та команди?
Ну, я думаю, завдяки бажанню дівчат, вони хотіли, ми в роздягальній перерві це казали, що є ще час і нічого не буває, ну, неможливого. І ми, ну, вони дожали, молодці, також стандарти забили два голи. Я вдячна своїм дівчатам, своїй команді. Дуже дякую.
Дуже вам дякую.